Електронне направлення на огляд зазвичай виписує педіатр чи сімейний лікар. Однак видати документ може й фахівець вторинної ланки, приміром, онколог чи невролог.
Згідно діючого законодавства, це лікар, який обстежує пацієнта, встановлює діагноз, призначає лікування і так далі. Відповідно, це не завжди буде сімейний лікар. Наприклад, якщо пацієнт звернувся до сімейного лікаря з якимись скаргами, і я вбачаю необхідність, щоб його в подальшому обстежити, я йому створюю електронне направлення, і пацієнт іде за цими послугами в заклад, де ці направлення можуть погасити. Якщо ж, до прикладу, лікар-лор бачить необхідність якогось додаткового обстеження, він самостійно створює це електронне направлення, і пацієнт вже відповідно відповідь надасть безпосередньо лору для того, щоб було встановлено остаточний діагноз чи призначено адекватне лікування.
Сьогодні ще трапляються випадки, коли лікарі дають пацієнтам паперові роздруківки направлень.
Найбільше це використовують перед госпіталізацією або перед якоюсь операцією і кажуть: зверніться до сімейного лікаря, він вам все випише. На жаль, це неправомірно, адже якщо вузький спеціаліст бачить необхідність в обстеженнях, він сам повинен був це зробити і видати необхідні електронні направлення. А якщо якісь обстеження необхідні пацієнту саме в рамках стаціонарної допомоги, то НСЗУ за це вже заплатило в рамках пакету, і пацієнт безпосередньо в стаціонарі всі необхідні обстеження пройде, не бігаючи за направленнями до сімейного лікаря чи в якісь інші лабораторії.
Звернутися за одним і тим самим електронним направленням можна тільки до одного вузького спеціаліста.
Електронне направлення, коли взято спеціалістом в обробку, скористатися ним вдруге вже неможливо. Однак, якщо вузький спеціаліст побачив необхідність у повторному огляді, а пацієнту не сподобалась та консультація, яку він отримав, або з якихось інших причин він не може звернутися до того самого лікаря, на повторний візит він вже може прийти в інший заклад відповідно за новою консультацією.
За електронним направленням приймають як державні, так і приватні клініки, ФОПи.
Хто надав електронне направлення, значення немає. Це може бути навіть заклад, який просто підключений до електронної системи, бачить необхідність лікар в обстеженні, він видає електронне направлення, і пацієнт вже наступну послугу отримує по цьому направленню безкоштовно. А от для того, хто прийме направлення, є вимога, щоб цей заклад мав не тільки підключення до електронної системи, але й мав договір діючий з Національною службою здоров'я України на відповідний пакет послуг, і тоді держава цю послугу компенсує.
Е-направлення дійсне до одного року, але пацієнту варто дотримуватись рекомендацій щодо термінів проходження обстеження чи консультації.
Якщо це електронне направлення створене, пацієнту приходить код в вигляді СМС, і просто достатньо продиктувати цифри ці, або виписати на листочок, або роздрукувати інформаційну довідку з системи. Якихось вимог щодо паперової форми підтвердження цього направлення зараз немає.
Лікар запевняє, з технічної точки зору система з надання е-направлень працює досить стабільно.
Всі медичні інформаційні системи налагодили взаємодію з центральним компонентом, направлення формується майже миттєво, смс-ки приходять стабільно, тобто в технічному плані зараз немає ніяких проблем. І зараз саме проблема в тому, щоб зрозуміти, хто саме з лікарів повинен створити те чи інше направлення. І, на жаль, зачасту лікарі вузьких спеціальностей повертають пацієнта до лікаря сімейного з вказанням, щоб з папірця переписали в електронне. На жаль, реформа була не про це. Ми намагаємось максимально скоротити маршрут пацієнта.
Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.